Добрий день, шановні друзі по Фейсбук. Сьогодні десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Гарний весняний день. Ви бачите, зима вирішила наверстати то, що не було в грудні-січні. Але квітень то є квітень. Завтра, післязавтра то все розтане. А ми продовжуємо працювати над президентською програмою «Сади перемоги». Розсада, бачите, має надію бути на городі. Тут ще у нас старим дідівським методом от вирощується, прошу, перець. А тут, будь ласка, огірочки, кабачки вже підростають. Так що з надією на гарну погоду, на урожай, на мир в Україні і на нашу перемогу. Не тратьмо надії.